Так, ну що, тут є друга вже частина, я знімаю. Е, розібрали ми мотор. Е, виявилася причина. Е, побачили перше, що є шат в колінвалі. Розібрали ми е, вкладиш. Думали, що вкладиші обернуло. Ось, вкладиш, я не знаю, скільки тут двойка, чи який вкладиш. Е, ми думали, що вкладиш обернуло, але ні, це тріщина, якщо бачите. Така велика, дуже, і то дуже велика. Тут одна тріщина і тут одна тріщина є, полюбе, але тут ми не знімали вже вкладиш. А тут ми зняли і побачили. Ну, не знаю, поки що ще нам нічого не кажуть. Мають за пару годинок приїхати ті люди, що привезли нам мотор. Возили, коротше, вони до якихось, до, яких, до якогось другого майстра в інших селах. То там той майстер їм робив той мотор, знімав, той і знімав, е, все, бідон нижній ось ми зняли, знімав і казав, що ніякої причини нема, не виявив і не знаю, що то таке може бути. І знімав, то робив два дні. А ми за двадцять хвилин зняли бідон, побачили, подивилися вкладиші, зняли, позвонили до хлопців, хлопці кажуть, дякую, так скоро справилися. Там ті робили два дні, а ви за двадцять хвилин. Ми, ми зразу сказали, які майстри так і роблять. От. Ну такий тут дуже великий. Тріщина. Тут менша, скоріше всього, є тріщина. Тут менший шат, а тут був дуже великий шат, ми зняли і побачили тріщину. Не знаю, чи може будуть його продавати, бо тут такі, знаєте, люди, чи, чи може будуть на металолом, казали, якщо щось серйозне буде, вони не будуть в цей мотор вкладали гроші. Але як, колінвал треба поставити, зажигання виставити їх і все. А якщо так, то може би ми б купили, якщо б продавали, не знаю. Все поломане, лопасті поломані, повідрізали. Чудаки, коротше. Все, всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайк.